СЕМІНАР. Творчість Густава Малера та Ріхарда Штрауса. Тема «Так сказав Заратустра» Ріхарда Штрауса. Програмна симфонічна поема філософського змісту. Роботу виконав студент третього курсу оркестрові струнні інструменти Бурбига Артем. Так сказав Заратустра. Соната героїзму та пориву. Ріхард Штраус – німецький композитор, диригент, піаніст і скрипаль, що залишив яскравий слід в історії музики. Його творчість позначена поєднанням романтичних і модерністських тенденцій, що яскраво проявляється в одній з найвідоміших його робіт – симфонічній поемі «Так сказав Заратустра». Провідний жанр творчості Штрауса наприкінці XIX століття, симфонічна поема або фантазія, тісно пов'язані з традиціями романтичного мистецтва і німецькою поезією та філософією, що відобразили характерні тенденції західноєвропейського мистецтва свого часу. Штраус створив тип симфонічної поеми, у якій філософська концепційність поєднується з яскравою витонченістю, театральністю музичних характеристик. Програмні симфонічні твори – ведуча галузь творчості Штрауса. Він оригінально перетворив жанр програмної симфонічної поеми. У цьому він спадкоємець романтичної програмності Ліста та Берліоза, симфонічного методу Вагнера. Характерні риси одночастинних поем Штрауса – це лейтмотиви та монотематичний розвиток, трансформація тем, блискуча оркестровка. В основі ряду поем образи світової літератури – Макбет, Дон Жуан, Тіль Уленшпігель, Дон Кіхот. На основі філософських творів створено поеми «Смерть та просвітлення», «Так говорив Заратустра». Картинами природи навіяні образи симфонічної фантазії із Італії, Альпійської симфонії. Автобіографічний характер мають «Життя героя», «Домашня симфонія». Штраус – визначний представник програмного симфонізму на межі XIX-XX століття. Програмність Штрауса літературно-сюжетного або картинного плану. Поєднанням романтичних і модерністських тенденцій яскраво проявляється в одній з найвідоміших його робіт – симфонічній поемі «Так сказав Заратустра». Враження від філософії Ніцше. Драматургія твору тісно пов'язана з літературним першоджерелом. Написана у 1896 році, ця поема стала музичною інтерпретацією одноіменної книги Фрідріха Ніцше, в якій філософ виклав свої ідеї про надлюдину, волю до влади і вічне повернення.
Так казав Заратустра – одна з найвідоміших і найпопулярніших книжок німецького філософа. Теми добра і зла, надлюдини, переоцінки всіх цінностей втілено в цьому пам'ятникові світової літератури в міфічно-символічній, високопоетичній формі. Збуджений ніцшеанською філософією, Штраус створив музичне полотно, що вражає своєю потужністю, динамізмом і різноманітністю образів. Вперше в західній музиці. У поемі Штраус звертається до теми досягнення духовного просвітлення та внутрішньої трансформації. Подібно до Заратустри, головного героя книги Ніцше, композитор прагне досягти прориву свідомості і привести свій дух до нових висот. У «Так сказав Заратустра» Штраус вперше в західній музиці використовує інструмент, що називається тремоло. Він створює такий характерний трепетний ефект, і цей прийом надає музиці атмосферу таємничності і напруги. Ідеологічні суперечності. Твір Штрауса не обійшовся без ідеологічних суперечностей. Під час Другої світової війни ця поема неодноразово використовувалася нацистською пропагандою, що спровокувало неоднозначну реакцію до твору Штрауса. Незважаючи на це, «Так сказав Заратустра» залишається одним з найвидатніших творів в історії оркестрової музики. Це потужна і епічна симфонічна поема, що відбиває героїчний порив людського духу. Штраус не просто слідує за літературним джерелом, а й створює власну інтерпретацію філософії Ніцше, закликаючи слухача до пошуку власної ідентичності і переосмислення моральних цінностей. Симфонічна поема є яскравим прикладом пізнього німецького романтизму з тяжінням до народжуваного модернізму. Автор втілює риси, властиві творчості Вагнера, зокрема сусідство надзвичайного педантизму і бурхливого драматизму. Поема захоплює слухача унікальними знахідками у фарбах оркестру. Це програмний твір, що складається з 9 фрагментів, виконуваних без перерви. Назви фрагментів повторюють назви деяких розділів літературного першоджерела. Середня тривалість виконання близько 30 хвилин. Симфонічна поема написана для четверного складу оркестру. В партитурі використовується також орган і дзвін. Перелік частин. Перша. Вступ або схід сонця. Друге. Про насельників потойбіччя. Третя. Про велику тугу. Четверта. Про радості й пристрасті. П'ята. Погребова пісня. Шоста. Про науку. Сьома. Зцілюваний. Восьма. Пісня до танцю. І дев'ята. Пісня сп'янілого.
Ще раз, частини звучать без перерви. Історія. Прем'єра відбулася у Франкфурті у виконанні оркестру під керуванням автора. З тих пір твір закріпився у світовому симфонічному репертуарі, виконувався кращими колективами під керівництвом таких диригентів, як Герберт фон Караян, Фріц Райнер, Бернард Хайтінг. Склад оркестру. Дерев'яні духові, флейта піколо, три флейти, три гобої, англійський ріжок, три кларнети, бас-кларнет, три фаготи, контрфагот. Мідні духові. 6 валторн, 4 труби, 3 тромбони, 2 туби. Ударні. Літаври, два виконавці, великий барабан, тарілки, трикутник, дзвіночки, дзвін. Клавішні, орган. Струнні, 2 арфи, 32 скрипки, 12 альтів, 12 віолончелей і 8 контрабасів. Використання початкових тактів в інших творах. Музика з поеми використовувалася в саундтреку фільму Стенлі Кубрика «Космічна Одіссея» 2001 року, а також у безлічі менш значущих кінострічок. Використовується в оформленні телепередачі «Що, де, коли» на початку. Елвіс Преслі відкривав свої концерти в готелі «Інтернаціональ» в Лас-Вегасі увертюрою цієї музичної поеми. Deep Purple використовували фрагменти з неї у своєму другому альбомі. Також вона використовується в реслінгу. Під цю музику виходить Рік Флер. Висновок. «Так сказав Заратустра» залишається одним з найвидатніших творів в історії оркестрової музики. Це потужна і епічна симфонічна поема, що відбиває героїчний порив людського духу. Штраус не просто слідує за літературним джерелом, а й створює власну інтерпретацію філософії Ніцше, закликаючи слухача до пошуку власної ідентичності і переосмислення моральних цінностей. Ця симфонічна поема Ріхарда Штрауса – це твір, що не залишає байдужих. Він вражає своєю монументальністю, емоційною глибиною і філософським змістом. Ця симфонічна поема є одним з найважливіших творів в історії музики і залишається актуальною і сьогодні, звертаючись до слухачів з темами пошуку сенсу життя, переосмислення моральних цінностей і досягнення духовного просвітлення. Дякую за увагу!